Вітаю, мене звати Городенський Роман, псевдомалюк. Я став морським піхотинцем ще у двадцятому році, коли мені виповнилось вісімнадцять років. Під час оборони Маріуполя у двадцять другому був на Азовсталі. Згодом потрапив у полон. Під час обміну я повернувся додому, в Україну, і відтоді проходжу реабілітацію. Через важке поранення руку та ногу лікарі врятувати не змогли. Але це не стало на заваді одружитися, допомагати побратимам та навчатися. Я ніколи не мав посвідчення водія, але завжди мріяв отримати його. Кілька місяців тому, завдяки проєкту ем ве ес «Автошколи для осіб з інвалідністю», я розпочав навчання. Вже зараз складаю іспит. Відтепер практичний іспит можна скласти у сервісному центрі ем ве ес на спеціально обладнаному автомобілі. Завдяки автошколам для осіб з інвалідністю та переобладнаним автомобілям в сервісних центрах ем ве ес, особи з інвалідністю, військові, які отримали поранення, можуть втілити свою мрію та отримати посвідчення водія.